Останні роки для наших педагогів були революційними. Вони вчилися працювати в нових умовах карантинів та війни, на великій відстані від своїх учнів. А дехто, як, наприклад, викладач фізики з Одеського Рішельєвського ліцею Павло Віктор, зробили дистанційні уроки настільки цікавими, що їх стали дивитися не тільки українські школярі, а й закордонні також.
До свята освітян президент Володимир Зеленський вручив Павлу Віктору звання «Народний учитель України». Із педагогом, педагогом, володарем срібної кнопки YouTube з п'ятдесятьма мільйонами глядачів поспілкувалася наша кореспондентка Тетяна Беженар.
Замість дошки – графічний планшет, замість дитячого погляду – веб-камера. Так учитель фізики Павло Віктор викладає свій предмет у нинішніх реаліях. До дистанційки у Рішельєвському ліцеї звикли, адже використовували її ще понад десять років тому.
Все почалося з того, що ми спробували писати під час карантину багато років, десять років тому, відеоуроки, коли діти не могли ходити до школи, а треба було записувати, щоб вони не відставали за програмою.
Записані відеоуроки вчитель розмістив на своєму каналі в Ютубі. З часом виявилося, що переглядів більше, ніж учнів у класі.
То возле самой поверхности.
Тому Павло Віктор вирішив продовжити цю практику. А три роки тому став одним із найпопулярніших блогерів на Ютубі з кількістю підписників у чотириста тисяч. І навіть отримав срібну кнопку.
Зараз у мене дев'ятсот сімдесят тисяч і очікую до Нового року, що буде мільйон, а тоді вона змінює колір, стає золотою.
На своєму каналі вчитель не лише публікує відео уроків з фізики, але й практично пояснює складні фізичні явища, залучаючи до експериментів учнів.
Без воды и хорошенько ее прогреем.
У нас в кабинете имеется электрофорная машина, а также две пластины, которые будут от нее заряжаться, и шарик, покрытый графитом. Стоит также помнить, что графит — это проводник. Сейчас мы покажем вам опыт с этими предметами.
Окей, let's go.
Досвід роботи вчителя фізики став корисним у впровадженні дистанційного навчання по всій країні.
Было сказано проводник. И когда он прикасается к заряженной пластине, то эта пластина передает.
А сьогодні в Рішельєвському ліцеї успішно застосовують і асинхронний режим роботи для дітей, які через війну виїхали за кордон.
Вони можуть переглядати відеоматеріали, всі навчальні матеріали, виконувати роботи, домашні роботи, класні роботи, контрольні роботи, контрольні заходи різні. І також виходити на консультації. У нас консультації якраз проводяться у вечірній час саме для тих дітей, тому що вони проживають у, на територіях, в країнах із різницею в часі від однієї години до дев'яти годин.
Зараз ліцей бере участь у другому етапі всеукраїнського експерименту із розвитку дистанційної форми навчання. Це передбачає індивідуалізацію навчального процесу. Після успішного завершення систему планують впровадити і в інших навчальних закладах країни.